Він став мене бити ногами, ногами.
Били ті ж самі люди, які викрали вашу квартиру?
Да.
Було підроблено паспорт потерпілої.
Здесь прошел договор купли-продажи э, по дубликатам.
Такі справи, які не розслідуються.
Тобто ви прийшли до себе додому, а у вас нові двері стоять?
Да, нові двері.
Ці двері разом із рамою хтось намагався просто вивалити. А знаєте, хто там зараз проживає?
Бачила, що молодий парень.
Поїхали у відпустку? Навідуєте родичів або вас відправили у відрядження? Тоді знайте, ваша квартира може бути і не ваша. Цілком ймовірно, що її продадуть, використавши лише один підробний документ.
Мошенники отобрали від мене квартиру. Мене ж туди ніхто не пускає, там живуть чужі люди. І нема в мене де жити. Просимо розібратися у цій тяжелій ситуації.
вісімдесятичотирирічна Клавдія Сергіївна усе життя прожила в Києві. Працювала на заводі «Хімволокно». Свого часу отримала однокімнатну квартиру. Хоч Клавдія Сергіївна і має поважний вік, але вже багато років допомагає племіннику. В Руслана інвалідність. Тому пенсіонерка мешкає в нього. двадцять сьомого листопада дві тисячі сімнадцятого року чоловік вийшов на прогулянку. І тут сталося непередбачуване. У квартиру постукав невідомий.
Відкрила я двері, ось, як я дивлюся, який Руслан, це не Руслан. Дивлюся, він дає мені отаку бумажечку із журнала. Подивилась, а він за це время і він став мене бити. Ногами, ногами, ногами. І він думав, як буде оце бити, я тут упаду на порозі. А я не падала. Так він, мабуть, злився, що я не падаю. Так що сильніше б'є, б'є, б'є. Я вже чувствую, що, бо, що в мене голова болить і все. І я кажу: Руслан, мене вбивають. Ой.
Молодик, так і не сказавши й слова, пішов. А бабуся вся в синцях і забоях залишилася на порозі квартири. Декілька днів старенька пролежала геть хвора. Потому звернулася в поліцію. Там зафіксували факт нападу і зняли побої.
Але за тиждень стався новий інцидент. Серед білого дня жінка поверталася з магазину додому, коли відчула сильний удар у ногу. Навколо було чимало свідків, але правоохоронці їх чомусь так і не знайшли.
Я присіла тако. А чого? Тому що нога сильно боліла. Вони вміють бити і знають, куди бити. Понімаєте, щоб людина падала, він вже хоче мене ударити у голову. І готовиться, щоб вже так ударити, щоб я вже і не піднялась, і не порушилась. І він, значить, розгинається і це ж ударить, та просчитався, промазує і перелітає мене і падає передо мною. Може, він не просчитався, а Бог же є на небі. А він же дивиться, за що ти цю людину б'єш? За що ти, ну за що він мене б'є? Я нічого не розумію.
Після другого побиття підвестися жінці було не сила. Вона зателефонувала своєму онукові, Анзору. Той відвіз бабусю до лікарні. Там їй діагностували перелом ноги і наклали гіпс. Декілька тижнів онук доглядав Клавдію Сергіївну у своїй квартирі. А коли нарешті гіпс зняли, пані Клавдія навідалася додому. Однак відчинити двері не змогла.
Тобто ви прийшли до себе додому, а у вас нові двері стоять?
Да, нові двері. Я подивилася, та й думаю, ну що ж, постукала, ніхто не відкриває. Я тоді до сусідки. Кажу, що це таке? А вона каже, а тут живе молодий парень. Думаю, що, що ж мені робити?
Документи у вас на цю квартиру є?
Ні.
Адреса і свідоцтво про право власності на житло. Як правило, шахрайство із будь-якою нерухомістю відбувається шляхом або підробки основних отаких документів, або шляхом отримання їх так званих дублікатів. Ось тут оригінали документів. Ви звернулися до поліції, показали їм, що ось наші документи про право на власність і що робити?
Вони, вони, вони не дивляться і нічого не йде.
Вони знайшли нападників?
Так оце всі нападники, що там сидять.
Де там?
Ну, що залізли туди у мою хату. Раз мене вб'ють, значить все, ніхто ж не піде добиватися. Що.
Тобто вас били, це ті ж самі люди, які викрали вашу квартиру?
Да.
Правоохоронці з'ясували, квартира Клавдії Дунаєвської продана.
Проводяться всі слідчо-розшукові дії, спрямовані на затримання цих винних осіб.
Жінка впевнена, в квартирі мешкає той, хто двічі побив її. Уже пізніше бабуся пригадала, як перед побиттям до неї декілька разів приходили люди, що представлялися працівниками ЖЕКу, розпитували про її родину і нібито пропонували допомогу. То ким же були ці доброзичливці?
У людей, зокрема, от квартира двадцять чотири, Руденко вісім. Переоформили квартиру.
Ну, відомо тільки з телебачення, що бабульку побили, да? То вона в лікарні лежала.
До неї нібито напередодні того побиття приходили якісь люди, які представили співробітниками ЖЕКу і цікавились про її спосіб життя, про її побутові умови і хотіли їй допомогти. Взагалі, у ЖЕКів є така функція допомагати різним соціально незахищеним верствам?
Ні. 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 Наша, я ж говорю, діяльність тільки заключається в тому, що ми надавачі послуг по прибиранню, по утриманню житлових будинків. Тобто ми до квартир взагалі ніяких відношень не маємо.
Ми дізналися, хто заселився у квартиру Клавдії Сергіївни, і йдемо з'ясовувати подробиці, чи відчинять нам двері.
Бачите, доводиться користуватись таким ідеальним дзвіночком. Відповідно до реєстру речових прав, наразі власником цієї квартири зазначений Попівнич Юрій Михайлович. Начебто він придбав у Дунаєвської Клавдії Сергіївни цю квартиру. Ось тут є сліди прорізу від е, так званої болгарки. І ось тут, бачите, сліди того, що ці двері разом із рамою хтось намагався просто вивалити. Оскільки Юрія на місці немає, то ми спробуємо дізнатися в сусідів, а що їм відомо стосовно обставин крадіжки ось цієї квартири. Доброго дня! З приводу от крадіжки квартири вашої сусідки.
Крадіжка? А я не в курсі діла.
А знаєте, хто там зараз проживає?
Бачила, що молодий парень, а більше я не знаю нічого.
А він взагалі буває в якісь години?
Ввечері, пізно ввечері, чувствую, що вода біжить.
В основному пізно ввечері, да?
А так його не видно і не чутно.
Постраждала переконана, що поліція не шукає того, хто привласнив її квартиру. А тим часом сусіди бачать його щодня. Ми знайшли телефон Юрія.
Пане Юрію, доброго дня вам.
Доброго дня.
Вас турбує Ярослав Куц, програма «Контролер», телеканал «Україна». Хотіли б почути вашу думку щодо тих обставин, які трапилися, і правомірно чи неправомірно вас звинувачують в шахрайстві.
Ай.
Ми могли б з вами домовитися про інтерв'ю?
То хто цей чоловік? Чи переховується він від поліцейських? І навіщо забрав чуже? Дивіться далі.
Такі справи, які не розслідуються.
Цю оборудку зробили люди з досвідом.
Було підроблено паспорт потерпілої.
Підроблення такого документу можливо навіть в домашніх умовах.
Чи зобов'язані були ці поліцейські перевірити особу?
Ми не маємо жодного реєстру перевірити дійсність чи недійсність паспорту.
Мы не получали никаких денег, ну, потому что квартиру бабушка не продавала.
Яким чином зловмисникам вдалося провернути оборудку? Онук пенсіонерки з'ясував, який нотаріус оформлював угоду купівлі-продажу квартири.
Мы приехали туда, к нему, и, ну, спросили, кто подписывал договор, на основании чего. Оказалось, что, я хочу акцентировать внимание, бабушке сломали ногу четвёртого декабря, а договор подписан девятнадцатого декабря.
Так.
И, ну, по словам нотариуса, приходила бабушка, которая подписывала договор. Я переспросил, вот эта бабушка приходила? Он сказал, я не знаю, ко мне много бабушек ходит.
А ваша бабуся, пані Клавдія, в той момент уже була в гіпсі.
Она была в гипсе, конечно, она не могла передвигаться.
Отже, поки пані Клавдія лежала із загіпсованою ногою, хтось зібрав повний комплект документів на жінку та її нерухоме майно і виставив його на продаж за порівняно невисоку ціну. Покупець знайшовся швидко. Угоду зафіксував нотаріус Роман Падалка. Сам він говорити на камеру не зміг через нотаріальну таємницю, але прислав свого адвоката.
Та людина, яка приходила оформлювати нібито, як пані Клавдія, кульгала, можливо, вона була там з гіпсом, не знаю, на костилях.
Не кульгала та людина, яка приходила сюди.
А от ви з своїм клієнтом спілкувалися. Він а, бачився і з пані Клавдією, і безпосередньо з її онуком. Були ці особи у нього під час підписання договору куплі-продажу чи не були?
Не були. Це витяг з Державного реєстру прав на нерухоме майно. З нього видно, що в дійсності документи, дублікати ці почали готуватися як мінімум в листопаді місяці дві тисячі сімнадцятого року. Як мінімум, можливо, ще раніше. Були здійснені дії в низці органів, включаючи Національну поліцію, включаючи органи державної реєстрації, включаючи органи Державної податкової служби.
Як вдалося провернути таку складну схему фальшування всіх документів? У прокуратурі, кажуть, почали з головного – підроблення паспорта.
Було підроблено паспорт потерпілої, до якої було вклеєно в підроблений бланк фотографію жінки похилого віку, зовні схожої на нашу потерпілу.
Підроблення такого документу на сьогоднішній день, воно, е, ну, можливо, навіть в домашніх умовах. Причому, можливо, таким чином, що е, навіть працівник міграційної служби на своєму робочому місці е, тими засобами, які він має на робочому місці, він не може відрізнити підроблений паспорт. Це правда, це насправді так є. Враховуючи дуже низький захист від підроблення цього документу, що би ми не робили, все рівно ми, на жаль, не можемо виключити якісну підробку.
Із липовим паспортом аферист пішов у Державну фіскальну службу отримувати дублікат ідентифікаційного коду. Для цього просто написав заяву.
І Н Н, то це сама легша процедура, яку можна поновити. Приходиш, заповняєш заявку, пишеш свої дані, прізвище, по батькові, адрес і просиш отримати дублікат. То тобі видають дублікат М, е, Тільки е, при видачі можуть перевірити твою особу, тобто паспорт. Можуть і не перевірити, оскільки там дуже багато в податковій людей проходить.
Невже працівники податкової служби не мають змоги перевірити справжність паспорта, перш ніж видавати документ? Ми запитали про це у фіскальної служби. І ось що нам відповіли. Працівники органів Д Ф С перевіряють справжність паспортного та інших документів без застосування додаткових експертних заходів. Маючи на руках паспорт та ідентифікаційний код, жінка, що видавала себе за Клавдію Дунаєвську, пішла до поліції із заявою про втрату всіх документів на квартиру. І правоохоронці навіть нічого не запідозрили.
Чи зобов'язані були ці поліцейські перевірити особу і впевнитися, той паспорт о, чесний, нечесний, викрадений, не викрадений?
Особа, яка безпосередньо приймала, розглядала, точніше, заяву, не спілкувалася з потерпілою. Поліцейські мали б зустрітися з заявницею, опитати, тобто провести якісь перевірочні дії.
Ну, встановити обставини, якщо людина каже, що я щось втратила, то необхідно, мабуть, хоча б питати.
Неймовірно, але особу заявника ніхто не перевірив. Невже документи на ваше житло може отримати навіть стороння людина? Аби дізнатися, чи так це, телефонуємо першому ліпшому дільничному інспектору поліції.
Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, така ситуація сталася. У мене бабуся втратила всі документи, особисті, свідоцтво про власність, до ЖЕКу ходила. Чи можна подати заяву дистанційно якось, може, електронною поштою?
Ви можете написати своєю рукою, а вона должна фамілію поставити і підпис свій, що це вона.
А що з цією заявою буде далі?
Дільничний розглядає її і потім надає відповідь.
Довідку про втрату документів можеш забрати теж я, бо бабуся вона майже не ходить.
Да, да, ви можете прийти забрати її.
А нічого, якщо в нас із бабусею різні прізвища?
Фамілії у вас різні? Та я думаю, що ви з паспортом своїм підійдете і вам.
Наш експерт підтверджує, через таку халатність люди й втрачають усе нажите.
Коли особа звертається з відповідною заявою, е, то паспортні дані не перевіряються. Перевіряється просто особа, дійсно вона є, чи жива, чи не жива. Такі справи, які не розслідуються. Розумієте, зазвичай вони дуже ш- до- досить швидко е, дають довідку про те, що відмовляють в порушенні кримінального провадження і звертайтеся, будь ласка, до відповідних установ, там, органів для отримання дублікатів документів.
Отже, і на цьому етапі абсолютно без перешкод псевдовласниці видали дублікати документів на квартиру. Щоб продати її, зловмисники внесли житло в Державний реєстр речових прав на нерухоме майно. Саме на цей ресурс спирається нотаріус під час угоди купівлі-продажу квартири. І найцікавіше те, що він також не може перевірити достовірність усіх особистих документів клієнтів.
Нотаріус, коли оформлює угоду, найбільш важливим для нього є визнання реєстрації права власності за певною особою.
Щоб всі документи, які принесли, відповідали тим даним, які знаходяться в реєстрі.
Нам потрібно для того, щоб провести нотаріальну дію, встановити, по суті, дві обставини. Перше, встановити особу людини, покупця чи продавця по паспорту.
По паспорту.
При цьому ми не маємо жодного реєстру, який би дав би можливість відповідно перевірити дійсність чи недійсність паспорту. Нотаріус може перевіряти паспорт лише з точки зору е, ознак фізичних, тобто чи є переклейка фотографії, чи є ознаки цього, чи є ознаки того, що там інший папір.
Цю оборудку зробили люди з досвідом. Це не, не, просто, не просто дилетанти з вулиці.
Ну, я не уявляю собі таке. Дійсно, люди розуміли повністю, яким чином здійснюється процедура оформлення прав власності, де, е, яким чином можна зробити дублікати документів, як їх зробити таким чином, щоб потім абсолютно законно в лапках провести угоду і щоб ні в кого не виникло сумнівів щодо їх дійсності.
Чи міг провернути оборудку той, хто нині мешкає в квартирі пані Клавдії? Ми домовилися про зустріч із чоловіком. І прийшли не самі, а з родиною Дунаєвських.
Тобто у нотаріуса була якась бабця.
Мы не получали никаких денег, ну, потому что квартиру бабушка не продавала.
Здесь прошел договор купли-продажи э, по дубликатам.
Ось тут висіла вивіска «Ріелторське агентство», але на сьогоднішній день це місце пусте.
Юрій Попівнич – людина, що придбала квартиру Клавдії Дунаєвської. То він у змові з шахраями чи сам жертва обставин? І чому його не можуть знайти правоохоронці?
Я ні від кого не переховувався, проживаю в цій квартирі. Кожного дня вертаюся, ночую в ній. Тобто, від кого ховатися, чому я фейковий.
Як і чому саме цю квартиру ви придбали?
Звернувся до ріелторської контори, вона запропонувала декілька варіантів, зупинився саме на цьому, тому що для мене він був найбільш вигідним, грубо кажучи. Да? Тобто по моїм фінансово підходив.
Фінансово. Хто вам відчинив двері в цю квартиру?
Віктор представився внуком, тобто бабушки, і продемонстрував, тобто на переглядах був він.
Кому платили?
Платив, відповідно, на самій, на підписанні договору платив бабушки, яка була з документами, тобто у нотаріуса.
Тобто у нотаріуса була якась бабця.
Да, була бабушка. Але на той момент я взагалі не сильно розумівся по документах, що які вони на квартиру, що до чого. Тому й звертався до ріелторської контори, тобто до агентства нерухомості, для того, щоб вони проконсультували. І вони мені сказали з впевненістю, що це первинна реєстрація, тут взагалі не може бути ніяких проблем. Тобто, ну, квартира безпроблемна, купуйте.
Тож ріелтор запевнив Юрія, квартира чиста і її можна купувати не вагаючись. Навіщо так підставили чоловіка, йдемо запитувати в саму ріелторську контору. Але, на наш подив, напередодні приїзду знімальної групи контролера табличку з офісу зняли і двері зачинили.
Доброго дня, а ви не знаєте, ріелторська компанія «Діво» тут знаходиться?
Ще кілька днів тому були.
Ну, вивіска була?
Так.
А, і зняли її, так?
Так. Я от тільки, тільки зараз побачила, що так, тут була.
А, я ж бачу, що да. Ось тут висіла вивіска ріелторське агентство «Діво», але, на жаль, бачите, на сьогоднішній день це місце пусте. І чи знаходиться воно тут, чи не знаходиться, поки що не зрозуміло. Принаймні нам не відчинили. Спробуємо зв'язатися іншим шляхом і все ж таки знайти їх, щоб задати запитання, а як же вони продали квартиру без власників?
Телефонуємо керівникові агенції.
Ну, как мы могли выявить? Э, был оригинал документов, тем более в реестром, электрон, электронном реестре была эта квартира. По ней не было никаких запретов, ни нотариальных, ни исполнительных служб. Все чисто было. Не было повода сомневаться вообще в их подлинности. Непонятный вообще детектив, честно сказать. Я был на допыте, то есть опознавание проводилось людей. Женщины похожи друг на друга, которые, ну, в, в престарелом возрасте уже. То есть э, есть сходство какое-то. И как бы не наша вина, но э, так произошло.
А от наш незалежний експерт наголошує, такі угоди від початку мають викликати сумнів.
Здесь прошел договор купли-продажи э, по дубликатам. Когда есть какие-то уже схемы, когда там дубликаты, когда несколько собственников, один за границей, продажа по доверенности, и все же с ними, то есть я отказался от работы с этим объектом.
Такою безвідповідальністю Юрій обурений.
<laughs> Про яку якість можна говорити, да, якщо вони взагалі нічого не попровірили, да, тобто не перевірили, чи дійсно ці люди жили, да, хоча б сусідів позапитували.
А ви чому не запитували?
От тепер <laughs> при купівлі наступного житла, я думаю, це вже буде мені дуже великою наукою. І тут є з першим ділом
Наступного, а з цим ви що, вже для себе попрощалися?
будемо боротися. Тобто, ну, в будь-якому випадку потрібно боротися, так, але я думаю, що закон буде більш схильний до тих людей, які на даний момент, да, до первинного власника.
До первинного власника.
Щоб убезпечити житло, фахівці радять замінити традиційний паспорт-книжечку на ай ді-картку. Її значно важче підробити. Аби отримати пластик, зверніться до територіального відділу міграційної служби або до ЦНАПу. Перша видача відбувається за місцем прописки. Із собою візьміть паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження і документи про шлюб або розлучення, якщо такі є. Внесіть квартиру до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно у нотаріуса і замовте на сайті послугу з смс-інформуванням, щоби вчасно дізнаватися про будь-які зміни в статусі вашого житла.
Як зупинити масову фальсифікацію документів і як наслідок численні житлові афери, ми просили прокоментувати чиновників Міністерства юстиції України. На наші запити надійшла письмова відповідь. Міністерством проводиться робота щодо підключення нотаріусів до єдиного державного демографічного реєстру, за даними якого буде можливість нотаріусу перевірити дійсність поданого документа, що підтверджує особу. А поки система не налагоджена, страждають прості люди. Пані Клавдія прийшла до свого будинку. То чи впустить новий власник пенсіонерку в її ж квартиру? Дмитро Власов з'ясував, що схему з квартирою Клавдії Дунаєвської прокрутили завдяки підробленому паспорту. Наголосив, що поліцейські мали перевірити особу Клавдії Дунаєвської перед видачею довідки про втрату документів. Сергій Гунько наголосив, що працівники міграційної служби не мають змоги перевірити справжність документів. Державна фіскальна служба України повідомила письмово, що немає експертних засобів для перевірки оригінальності паспортів.
Да, у нас такая интересная ситуация произошла.
Ми повністю згідний.
Да, мы хотели бы с вами пообщаться, чтобы вы, ну, как-то рассказали, как это все произошло с вашей стороны.
Була людина, яка реально тяжко рухалася, прийшла, я її бачив два рази в своєму житті. Да? Бабушку, яка була в береті і куча на ній одягу.
Да, я прекрасно понимаю.
Тобто
Ну, я просто понимаю, что это большая сумма денег. Я сам что-то знаю, что такое покупать там определенные вещи, но
власник отримав дані кошти до підписання договору.
что-то такое, да, было.
Да.
Мы не получали никаких денег, ну, потому что квартиру бабушка не продавала.
Давайте пройдемо хоча б в дім чи в квартиру, щоб точно нас не мучив.
Да, спасибо вам.
Юрій веде пані Клавдію в її вже колишню квартиру.
Треба зробити меседж всім людям в цьому, в цьому етому самому Києві, там не в Києві, по всій Україні, щоб люди понімали, що якщо є такі документи, да, по якісь сумнівні документи, не довіряйте їм і не купуйте квартири.
Конечно, я потом.
Не довіряйте ріелторським конторам, які вам говорять, блін, що там все прекрасно. Тобто це треба подати людям, щоб люди це розуміли і надіялись лише тільки на себе.
Якщо в суді доведуть, що жінка не продавала житла, його можна буде повернути екс-власниці. А от Юрій Попівнич у цьому разі залишиться і без оселі, і без грошей.